От дивіться, от я нажала, і він іде, розумієте? Він наповнює повністю всю аудиторію. Крім того, він надзвичайно точний, тому якщо взяти щось швидке, він надзвичайно тонко передає кожен звук.
З неймовірною легкістю та неабияким задоволенням концертмейстерка Ольга Пилипчук грає на новому фортепіано – легендарному інструменті Steinway Essex. У Хмельницькому палаці творчості та юнацтва навчаються понад 2000 вихованців. І практично для кожного відділу потрібен музичний супровід. Анастасія Лукаш уже шостий рік вчиться гри на фортепіано. Каже, виконувати композиції на інструменті з ідеальним звучанням – просто насолода.
Важливо передати свої емоції через музику, важливо дістати до ноти, дістати до її середини і просто відчути її. Це об'єднує майже всі інструменти, але фортепіано мені подобається найбільше, і я можу виражати свої думки через гру.
Вихованець центру Гліб Бандуровський нині записується в чергу, аби пограти на інструменті американського виробництва.
Тому що вона дуже голосна і дуже як там, ну, класна, вона дуже красиво грає, дуже сильно, класно.
Хмельницький палац творчості дітей та юнацтва цьогоріч став стипендіатом президентського фонду Леоніда Кучми «Україна» і отримав омріяний подарунок – фортепіано Steinway Essex. І це справді надзвичайно важливо для закладу, розповідає його керівниця, адже більшості роялів та піаніно в палаці понад 30 років, а купити самотужки нові для позакласної освіти практично нереально.
Це дуже дороговартість. Ну, от у нас три роялі, один на сцені, два в хоровому класі. Ну, це сьогодні просто непід'ємна сума. Для дітей, щоб виховувати смак, почуття от тої чудової музики, взагалі, що таке якісна річ, безумовно, це все потрібно.
Молодим талантам треба допомагати та підтримувати їх, особливо в цей складний час. І вдосконалювати свої навички юні таланти мають на якісних інструментах, переконані в благодійному фонді.
Для того, щоб діти змалечку мали можливість грати на насправді якісних музичних інструментах, для того, щоб в такий спосіб вони, зокрема, мали стимул до подальшого розвитку. І для нас дуже важливо, щоб така можливість була в усіх українських дітей.
Тепер кілька разів на тиждень у палаці влаштовують академічні концерти, де вихованці та викладачі демонструють свої вміння на новому фортепіано. Музичні школи, палаци творчості України отримали від фонду Леоніда Кучми вже 75 унікальних фортепіано відомого бренду. Вони вбереглись після обстрілів окупантів у Чугуєві та Бучі. На них грають вихованці в Умані та Білій Церкві. І таких якісних музичних інструментів благодійники прагнуть подарувати якомога більше, щоб дійшли вони в найменші райони та найвіддаленіші громади країни, аби всюди обдаровані діти мали можливість удосконалювати свій талант. Людмила Цимбалюк.